Шість державних пільгових кредитів на будівництво та реконструкцію житла на селі торік отримали сільські жителі за програмою «Власний дім». Середня сума кредиту складала понад 50 тисяч гривень. Пільговим кредитуванням займається обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі. Цього року кредитів планують видати втричі більше, ніж торік, говорить голова фонду Ірина Бородуліна. Наразі працюють над розширенням категорій, які зможуть отримувати кредити від фонду. Зокрема, планують залучити до програми учасників АТО та жителів селищ міського типу.
У 2014 році ми видали на газифікацію 4 кредити на загальну суму 134 тисячі 400 гривень. На придбання 2 кредити надали, тобто люди придбали за наші кошти два будинки на загальну суму 164,8 тисяч гривень. У 2014 році нами також було укладено три кредитних договори на загальну суму 246,7 тисяч гривень. Але в зв'язку ж знову-таки з проблемою фінансування ми розрахувалися по даним кредитам лише в цьому році.